Добрий день, малята! До нас сніжинка завітала. Вона запрошує вас пограти в цікаві ігри. Під сніжинками сховалися тварини. Давайте дізнаємось, хто ж там, а допоможуть нам в цьому загадки. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Вірно, лисиця. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Так, це сова. Влітку сіренький, а взиму біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Це зайчик. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє, але гіллястими рогами може впоратись з вовками. Так, це олень. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Вірно, їжачок. В лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Так, це білочка. Наступна гра називається «Підбери сніжинці пару». Уважно сніжинку розглядай, пару їй підбирай. Уважно сніжинку розглядай і пару їй підбирай. Знайди пару цій сніжинці. Знайди пару цій сніжинці. Сніжинку уважно розглядай, пару їй підбирай. Наші сніжинки розбилися на половинки, і їх необхідно скласти. Ну що ж, діти, ви всі молодці, а сніжинка з вами прощається. На все добре!